Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Олександр Валерійович Крикуненко, позивний «Аскет», Герой України, майор Центру спеціалізованих операцій «Альфа» Ес Бе У. Народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у прикордонній Рибниці, тодішня Молдавська ер ес ер. Він змалку розумів справжню ціну словам обов'язок та честь. Витримка, уважність і внутрішня сила визначили його характер ще з юних років. Закінчивши Черкаський інженерно-технологічний інститут, Олександр обрав службу в органах ем ве ес України. Колеги згадують його як офіцера рішучого, дисциплінованого і водночас людяного, такого, що навіть у найважчі моменти вмів ухвалювати рішення без втрати гідності. У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли на сході України вже вирувала війна, він міг залишитися в тилу, але зробив інший вибір – став добровольцем батальйону «Гарпун». Побратими пам'ятають слова, які він часто повторював. Якщо ти не можеш змінити ситуацію, змінюй себе в ній настільки, щоб витримати, а потім змінюй і ситуацію. Завдяки досвіду, виваженості та вмінню працювати з людьми, Олександр швидко став одним із ключових бійців. Йому довіряли найскладніші завдання, адже він ніколи не гнався за авторитетом, просто робив свою справу. З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році майор добровільно повернувся на передову. Він воював у складі п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, спочатку на півночі, згодом у боях за Попасну та Бахмут. У найгарячіших точках війни діяв без пафосу, але з непохитною впевненістю. У України немає іншого вибору, ніж боротися. Його досвід дозволяв бачити поле бою ширше і знаходити нестандартні рішення, що рятували життя побратимів. Останньою місією Аскета стала участь у спецоперації зі звільнення острова Зміїний, символу української стійкості. сьомого травня дві тисячі двадцять другого року у бою сорокавосьмирічний майор героїчно загинув. У дві тисячі двадцять третьому році за особисту мужність і героїзм указом президента України Володимира Зеленського Олександру Крикуненку було надано звання Героя України посмертно. Орден «Золота зірка» вручили його рідним. Він мав жити і творити майбутнє країни, та доля розпорядилася інакше. Рідна земля, що колись бачила його перші кроки, стала місцем його вічного спочинку. Серед полів, під небом, яке він захищав до останнього подиху. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.